Всім привіт та запрошую на щотижневий ігровий дайджест, який складається із найактуальніших ігрових новин за останній тиждень. Ігрова індустрія потроху починає відходити від новорічних свят та дарувати геймерам цікаві новини, яких назбиралося в цьому випуску достатньо багато. Наприклад, ми побачили цілих 4 нові скріншоти гри Stalker 2. У Steam з'явився рейтинг українських інтернет-провайдерів, і тепер ми можемо побачити, хто нам допоможе швидше завантажувати ігри. Стали відомі деякі подробиці майбутньої гри про залізну людину. Консолі Філа Спенсера показали дуже хороші продажі в Європі. Трилогія GTA вже з'явилася у Steam та отримала знижку у 50%. Warzone 2 почав активно втрачати гравців та ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків до чаю, а ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Стефан Будон, людина, яка працює в Ubisoft на посаді креативного директора. Він вирішив трохи розповісти про майбутню Assassin's Creed Mirage. Головним у цьому є розповісти, а не показати. Адже нарозповідали нам вже дуже багато чого різного, а геймплей гравці досі чекають. Стефан заявив, що Mirage буде відходити від концепції останніх частин і повернеться до оригінальних проєктів. Через це світ гри стане набагато меншим. Чому вони вирішили так зробити? Тому що прислухалися до голосу гравців. Що ж, подивимося, що вийде в результаті. Відсутність геймплею починає трохи хвилювати. Аби не сталося так, що наобіцяли нам одне, а отримаємо зовсім інше. Як ми знаємо, розробники дуже часто можуть використовувати Twitter задля того, аби натякнути на якусь новеньку гру. А про кого останнім часом новин не дуже то й багато, хоча студія має вагоме ім'я в ігровій індустрії. Правильно, мова йде про BioWare, люди, які створювали неймовірні RPG-ігри. На цю мить ми знаємо, що вони працюють над продовженням серії Dragon Age, але їх Twitter опублікував ось таку світлину, запитавши, чи має хтось якісь плани на подорожі цього року, додавши маленьке відео із Нормандією. Цікаво, вони таким чином вирішили трохи натякнути, що на нас буде чекати нова гра у серії Mass Effect? Що думаєте? Пишіть в коментарі. Sony вирішила достатньо серйозно підходити до розвитку PS Store. Багатьом гравцям на цю мить сервісом від Sony користуватися набагато простіше, але японський гігант вирішив закріпитися на ринку та потенційно приготував новенькі фішки. Адже на минулому тижні стало відомо, що до Sony приєднався Бен Кінг. Якщо вам це ім'я нічого не говорить, то ця людина відповідала за розвиток сервісів Apple. Тим самим він буде займатися і у відношенні до PS Store. Цікаво, наскільки сильно буде відрізнятися ця крамниця вже через рік від тієї, яку ми можемо бачити зараз. Користувачі встигли помітити, що дата виходу гри Starfield у крамниці Steam змінилася. Одразу полетіли теорії, що дату виходу знову перенесли, і незрозуміло, скільки ще чекати на нову гру від Тода Говарда. Але Bethesda поки що ніяких анонсів та деталей не розкривала стосовно дати виходу, хоча заявила, що в найближчому майбутньому ми зможемо дізнатися час, коли зможемо подорожувати космосом, і станеться це на якійсь події.
Досить давно стався анонс цікавого шутеру, дія якого буде відбуватися у космосі і матиме назву Boundary. Розробники навіть встигли продемонструвати геймплей, і багатьом він сподобався. Хоча мені здається, що він набридне через деякий час. Хоча будемо дивитися, що розробники для нас приготують на релізі. До слова, реліз. Стало відомо, що вести перестрілку у космосі ми зможемо вже в 2023 році. Коли саме, невідомо. Дивлячись на геймплей, мені гра щось дуже сильно нагадувала, і потім я зрозумів, ось така стрілянина була в одній з частин Call of Duty під назвою Infinite Warfare. Там це виглядало дуже добре, та місія мені реально сподобалась. Також хочу подякувати всім спонсорам каналу. Завдяки вам я можу продовжувати створювати цей контент і поліпшувати його якість. Особлива подяка нашому геймранеру суперстару під ніком Вадік. Також, друже, якщо тобі подобаються ці відео, можеш долучитися до нашої геймранерської спільноти. Плюсом до цього ти отримаєш бонуси, починаючи з нашого серверу у Дискорді і закінчуючи ексклюзивним контентом. Наприклад, спонсори можуть написати свої запитання, які я обов'язково задам одному з розробників Corsairs Legacy. Тому чекаю кожного, а ми продовжуємо. Фінансовий рік починається не з 1 січня, він починається з квітня. Тому відомий інсайдер ігрової індустрії на ім'я Том Хендерсон вирішив розповісти, на які проєкти від Ubisoft можна чекати в наступному фінансовому році, який починається з 1 квітня 2023 і закінчується у березні 2024. На нас чекатиме Avatar Frontiers of Pandora, The Division Heartland, це безкоштовний шутер по типу всіх безкоштовних шутерів, Assassin's Creed Mirage, багатостраждальна Skull and Bones, VR-проєкт Assassin's Creed Nexus, Racing Project Orland у всесвіті The Crew, але це не точна інформація, та XDefiant, черговий арена-шутер. На що чекаєте більше за все? Якщо вже згадали Ubisoft та Arena Shooter, то давайте до таких вже класичних новин про юбіків. Тільки но в минулому випуску новин я вирішив розповісти, що видавець планує проводити тестування свого нового арена-шутеру під назвою Project Q, як стало відомо, що розробку закрили, а проєкт скасували. Ubisoft такі Ubisoft. Іноді здається, що вони взагалі не контактують із фанатами своїх ігор і не розуміють, що відбувається. Ви думаєте, що це єдине скасування? Том Хендерсон сказав, що в якийсь момент Ubisoft розроблювали 12 королівських битв одночасно. Тільки подумайте, 12! Багато з них вже закриті, але деякі повинні побачити світ до 2027 року. Якраз до того часу, коли королівські битви взагалі нікому не будуть потрібними. Чому королівські битви не будуть нікому потрібними? Як мінімум, жанр вже встиг прожити свій пік популярності, а як максимум навіть такі серйозні ігри та серії, як Warzone, починають втрачати гравців.
Причому дуже і дуже швидко. Зазвичай на релізі в гру грають найбільше. Згодом онлайн просідає, але продовжує утримуватися на якомусь рівні. На старті у Warzone 2 грало 400 тисяч гравців одночасно. Згодом онлайн вирівнявся в районі 250 тисяч і тримався довго. На даний момент в гру грає трохи більше 100 тисяч людей. Це дані виключно з платформи Steam, але ми вже можемо побачити суттєве падіння аудиторії. Час від часу я розповідаю у новинах про гру Iron Man. Поки ніякого повноцінного геймплею нам не продемонстрували, але то тут, то там з'являються якісь подробиці. Вони не суттєві, але загальна картина потроху складається. На минулому тижні гравці дізналися, що гра, скоріше за все, буде працювати на рушії Unreal Engine. На якій саме версії невідомо, але я вважаю, що на п'ятій. Це, в принципі, гарантує дуже хорошу графіку майбутньому проєкту. Стосовно хорошої графіки на Unreal Engine, GSC продовжують робити фанатів та гравців загалом трохи щасливішими. Раніше вони продемонстрували величезне відео з геймплеєм Stalker 2, а тепер ми побачили 4 нових скріншоти, які показали нам новенькі локації. Вони виглядають просто чудово. Атмосфера, графіка. Як же я вже хочу пограти. На першому скріні ми можемо бачити вченого у супроводі сталкерів серед якогось селища. На другому якісь будинки біля ставка. Причому, судячи з відкритої консерви зліва знизу, можна припустити, що це якась база сталкерів. На третьому ми можемо споглядати на життя зони, а також на чудовий пейзаж із потягом. На четвертому локацію болото та якусь маленьку будівлю. Також на світлинах нам продемонстрували зброю. Навіть немає чого додати, просто дайте мені вже пограти. Консолі Філа Спенсера, а саме Xbox Series, показали доволі непогані продажі в Європі. Всі їх конкуренти, а це PS5 та Switch, показали мінус за продажами відносно 2021 року. А от лінійка від Microsoft показала плюс 4% відносно минулого року. Пишіть у коментарі, чи зможе бокс отримати величезну аудиторію у себе на платформі і за рахунок чого. Буде цікаво почитати. Gta Trilogy, яка не дуже сприймається у гравців, і вони їй обвалили рейтинг, нарешті завітала до крамниці Steam, що як мінімум дозволить Рокстарам отримати більше грошей і як максимум почитати цікаві відгуки на свою трилогію в Steam. Вже можна придбати, і знижка складає 50%. У Steam з'явилася цікава сторінка із трафіками різних інтернет-провайдерів різних країн. Можемо побачити, які провайдери найшвидші в Україні і які найшвидше завантажують нам ігри. На першому місці йде Lanet, на другому Content Delivery, а закриває трійку лідерів Freenet. Що ж, доволі цікава статистика.
За класикою поговоримо про знижки. Cyberpunk 2077 віддають зі знижкою у 50% за 449 гривень. Другу The Division можна додати до бібліотеки за 138 гривень. Command and Conquer Remaster отримала велику знижку у 85% і коштує 104 гривні. Total War Three Kingdoms можна забрати за 322 гривні. У PS Store першу Modern Warfare можна купити за 559 гривень. Assassin's Creed Unity віддають за 179 гривень. На цьому випуск ігрових новин закінчується. Дякую, що ви його подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!